В Україні розвідані чотири родовища літієвих руд, два з них на Кіровоградщині, інші на тимчасово окупованих територіях. Обсяги покладів літію в Україні – це практично третина запасів металу в Європі та 1% від світових. Ресурсу наших надр вистачить, щоб забезпечити акумуляторами 20 мільйонів електромобілів. Такі дані наводить голова Державної служби надр і геології Роман Опімах. Проте науковці попереджають, коректно оцінити реальний обсяг українських надр наразі дуже складно. Адже востаннє централізовану розвідку родовищ літію в Україні проводили ще у 80-х роках минулого століття.
Останні 15 років у нас практично не було достойного фінансування геолого-розвідувальної галузі. Тому ці родовища недооцінені в достатній мірі. Не можна ручатися за те, що ті запаси, які зараз там намальовані, вони відповідають дійсності.